Це не звичайний ремонт, це Vertu. Ціна 350К гривень. Так, і у клієнта не працює дисплей, тож до роботи. Чесно кажучи, я перший раз знімаю ремонт такого дороговартісного телефону. І майстер також був максимально зацікавлений у процесі. Тож починаємо. Як зазвичай, спершу розбираємо телефон. І вже на цьому етапі видно різницю. Подивіться, наскільки глибоко зафіксована камера. Усе зроблено добротно. Тут заміна дисплея не така, як у більшості смартфонів. Вона нагадує заміну корпусу, адже практично все, що було на старому дисплеї, ми переносимо на новий. Дисплей іде в зборі одразу з рамкою. Далі процес заміни. Спочатку від'єднуємо шлейфа дисплея та акумулятор. Переносимо всі дрібні компоненти, і кожна деталь закріплена окремими гвинтами. Тому потрібно максимально обережно, щоб не пошкодити ні корпус, ні контакти. Після перенесення всіх елементів перевіряємо, щоб усе працювало. І так, тест пройдено. Тож очищаємо камеру від пилу, використовуємо клей, аби остаточно закріпити задню панель. І все готово. Як вважаєте, яка ціна була самого дисплея? Пишіть в коментарях.